Вітаю! Я Олег, Модна шапка. Е, нагадую, що я живу на островах Філіппінського архіпелагу вже п'ять років і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Е, зараз тут е, тайфун. Ну, тайфун такий собі. Тут він такий собі, а Манілу він зараз розносить уже третій день. Сюди просто докочуються періодично такі серйозні зливи. Ну і в проміжками між цими зливами можна кудись піти. Сьогодні йду на місцевий базар. Він працює всього раз на тиждень і там дуже гарні ціни. Ну а тут ще по-старому так само на місці острів Апо на горизонті. Сюди Сікіхор. Ну і зараз, в принципі, от видно гарно між цими двома човнами, то на горизонті острів Мінданао. Другий за величиною острів, головний постачальник красивих дівчат на інші острови, острів Мінданао. Зараз пройдусь тут вздовж берега в цю сторону е- віли, отелі. Ну, тут живуть як заможні іноземці, так і заможні місцеві. Красиві тут є будинки. Оце просто тут рибацька родина живе, це не тимчасове житло, от вони тут живуть, отак вони живуть. Поряд міні-отель. І отак. Віла, отель, знову такий будинок. Ну, тут отак. Ось такий тут тротуар. От знову черговий такий будинок. Це люди просто живуть. Причому це не іноземці, це місцева родина. Теж ось такий невеликий, але доволі красивий будинок. Є басейн, тротуари якби і не широкі, але можна якраз розминатися двом людям ходити. Ну, а в цьому отелі можна прямо ось на територію отелю, по території отелю йти. Ось такі будинки, басейн. Оце ніч тут е- коштує плюс-мінус від вісімдесяти до е- ста доларів. Це стандартна ціна для цієї місцевості. Знову ж, пляжу тут свого немає. Тобто, оце от просто люди звідси е- сходять на отакі от невеликі човни і відправляються на сноркінг на острів Апу. Перша частина е, дороги від е, того будинку, де я живу, до базару виглядає ось отак. Оце треба пройти по таким вузьким тротуарам між морем, вілами та отелем. З отаким от краєвидом.
Посередині цього всього знаходиться базар. Оце дуже-дуже типовий такий от місцевий пляж. Тобто от він по структурі, за цим от чорним піском, ну таке воно собі, воно не туристичне взагалі, ну тим паче ви бачите, тут люди все одно будують і віли, будують готелі. Е, оце якісь там човни, вони абсолютно робочі, десь які, які стоять, е, уже давно запарковані і вони розвалюються. Місцеві сюди інколи ходять, по суті, атмосфера така сама, як і біля того місця, де я живу. Ну, тут трохи більше людей місцевих. А так, то дике, пусте, і це далеко не острів Palawan, там з білим піском, тут е, все це набагато простіше. Ну і набагато бюджетніше, відповідно. Оце звідси починається цей базар, який працює <clears throat> всього раз е, на тиждень по середам з гарними цінами. І тут же, е, ну, така, е, такий от причал, звідки відправляються кораблі, це основне місце. Тобто вони ще відправляються від готелів, а звідси, оце основна точка, звідки відправляються оці всі кораблі, це вони чекають туристів для того, щоб плисти на Апо, для сноркінгу, для дайвінгу. Оце якби все тут. Оце якраз, якщо з дому мені пройти оці там метрів чотириста-чотириста п'ятдесят, то оце такою дорогою повз віли, повз цей дикий пляж. Ну і потім оце кінцева точка, звідки оце от починається вже перпендикулярно морю йде дорога, на якій розміщаються торговці. Ну, ось так виглядає сама базарна вулиця в базарний день. В звичний день тут просто пусто, а раз на тиждень тут ось оце. Ось, до речі, така місцева сувенірка. Вона чомусь один до одного така сама, як в Папуа-Новій Гвінеї. От я поки там перебував, оце один к одному. Таке відчуття, що вони просто один у одного оце все якось, ну, сплагіатили, скажімо так. Оце от все от, от, от один до одного все виглядає ось отак. Навіть взагалі ніяких відмінностей немає. Чому це так? Мені сказати складно, тому що острови дуже віддалені, етноси дуже віддалені, дуже різні люди. Але от саме цей момент чомусь дуже добре співпадає. Ось виглядає воно все так. Це. Я в них запитував, чому так, вони кажуть, ми не знаємо. У нас, кажу, я думаю, може це просто з Китаю везуть. Вони кажуть, ні, це все на місці робиться, воно споконвіку, а це у нас виглядає саме отаким чином. Ну, добре. Тобто для мене це поки що загадкою лишилося, чому то між цими островами є купа ще різних островів, і там все зовсім по-іншому. А от співпадають саме ці дві місцевості. Це оцей острів на Philippines і Папуа. Може, якісь течії були Дуже давно і частина народу сюди або звідти туди переселилася. Складно сказати, ну от просто такий факт. Ось типова місцева їдальня, де можна поїсти м, дешево і сердито. Просто що воно саме мені не підходить там з моїми дієтами, а так ось це ось е, отаким чином виглядає. Е, і є багато іноземців, які дуже бюджетно живуть, і їм навіть ця їжа подобається. Мені вона і за тих часів, е, поки я, мені було дозволено це їсти, то е, не дуже я його любив. Я намагався, ну якось ні. А місцеві, частина іноземців дуже задоволені. Бюджет е, повноцінного обіду від одного до двох доларів. Чого тут тільки нема. Наприклад, є от мотузки. Ну, що <laughs> дивуватися, все ж таки населення займається рибальством, багато з них е, моряки. Ну, от що відноситься до ножів, до... Е, ну, все, ага, мачете. <laughs> І його багато, і воно різне. І з ним тут ходить майже кожний чоловік за поясом в сільській місцевості. Це все якби... Ну і колоритно воно виглядає, в них на це люди дивляться абсолютно спокійно. От ось таке його різнобарв'я, вони всіх розмірів для будь-якого предназначення. Е, он, ціни, ну, он, якщо...
seven hundred eighty.
seven hundred, ага. Коротше, е, це коштує п'ятнадцять доларів. Оце п'ятнадцять доларів коштують отакі мачети. От, є вони різні. Ага. It's, uh, it's you made? Handmade you? Yeah? Ага. Ну, тобто оцей дядько. Ну. Uh, sorry, sir, I'm only shooting. <laughs> Salamat. Багато, різні. Ну от. Цигани, куди без них. В общем, мачетна частина базару. Ага, і отакі ще є. Ну, а далі вже після інструментів пішли овочі та фрукти. В принципі, за чим я сьогодні і прийшов. Бо сьогодні намічається суп з куркою, курка є, всього іншого немає. Караоке місце, куди без нього теж. От. Чуєте, як жінка колоритно Бітлз співає «Hey Jude». Отаке виконання «Hey Jude», ну, своєрідне.
Оце, до речі, риба до пива. Типу, ну, наша, як наша таранька. По смаку один до одного приблизно як судак, як щука. Оце от, от воно це таке. Я в ті часи, коли мені ще все можна було, то я якби купував це тут. Ну, вони отаку рибу не в такому вигляді вживають. Вони її смажать. Е, тобто, так в вигляді тараньки, якщо її їсти, то вони дуже дивуються. І тоді вони мене знімають на YouTube. А так от її багато, вона різна, коштує дуже дешево. Ще я тут купую цигарки. Ось такі. Хлопці, само собою, не показують обличчя. Це е, контрабанда з Малайзії. Е, ну, коротше, е, одна, одна коробка коштує. Ну, в общем, пачка двадцять гривень. Е, чотириста гривень е, коштує. А, двісті гривень коштує. Е, коштують самі цигарки. Велика, велика коробка. Ось креветки. Ось такого розміру. Ну, тобто вони доволі великі. двісті сорок гривень. Оце ось е- кілограм таких креветок. Це добре, бо креветки тут бувають рідко в цій місцевості. На відміну від великих міст, там немає цигарок, тут немає креветок. Так, ну і от, якщо фрукти і морепродукти тут дешеві, наприклад, от банани продаються просто поштучно. А, оце ось такий розмір, вони коштують, а, получається, три гривні штука. Оце навіть продаються просто поштучно. Отакий сорт. Їх тут взагалі банани, їх тут вісімнадцять сортів. А, отут представлено лише три. От один, два, три. Е, там вже йдуть різні, там вони ще йдуть один, один, два різні сорти. А, то, скажімо, от з овочами ситуація інша. А, овочі, наприклад, картопля коштує півтора долари, це тобто шістдесят гривень. Ну і так завжди, плюс-мінус така ціна. А морква то взагалі буває так само, як картопля коштує, а зараз вона коштує е, три долари, тобто сто двадцять гривень кіло е, моркви. Тобто, і це причому це не туристичне місце, це ціна не для туристів. Е, Це отакі ціни для місцевих. Оце місцеві купують по таким цінам і якби оці овочі, ну так нормально, тому що вони привозні. Баклажани. двадцять дві гривні приблизно за кіло, тридцять песо. Оце місцевий тютюн. Отак він виглядає.
Така в нього структура. І з ними поряд е, з тютюном продаються ось такі вже накручені е, якби самокрутки. Е, от сюди це потім перетирається і насипається туди. Воно вже автоматично саме скручується. Насправді оці самокрутки — це не папір, а це е, листя дерев, це спеціальне дерево, от вони ростуть такі дерева. Там листя рвуть, сушать і відразу скручують. І тоді от вони в такій формі продається в комплекті з тютюном. Дуже дешево і сердито — це не те слово. Це для тих, от, хто хоче курити. Я колись покурив це місяць, я потім два роки не курив. От воно, в общем, якийсь у нього такий ефект. Мені місцеві потім сказали, що, каже, так ти ж їх курив так, вроді ти хочеш покинути курити. Тобто, виявляється, що це такий місцевий засіб, щоб покинути курити. Е, тобто в них людина, яка хоче перестати курити, вона починає курити оці штуки, е, оце через, ну, за цим листям отакий тютюн, а, починає курити в затяг. Коли це курити в затяг, рано чи пізно починається рвотний рефлекс, і потім людина не може довго курити. Отак я несвідомо покинув курити аж на два роки. <laughs> Потім практично, щоб почати, практично заставляв себе курити. Так що, якби теж <laughs> такий натуральний варіант е, покинути курити. От він тут теж такий є. А ціна три долари за кіло. Є яке по долару, вони всі різної якості, його теж приблизно <clears throat> тут є сім-вісім видів. А, а оце називається Dragon Fruit, тобто фрукт дракона. Дуже специфічний на смак, щось між абрикосою і яблуком. От воно нагадує. Ось так воно виглядає. Ну, насправді, така незвична штука. Коли на нього сезон, він дуже дешевий, його можна теж купувати. От. Тут уже зовсім інший сорт бананів. А how much banana, miss, madam? How much banana? шістдесят. Ага. Ці ось продаються не поштучно, а продаються по кілограмам. А, тобто, ну, долар, тобто десь там сорок п'ять гривень, трохи більше долара. Оце це такі банани коштують. І от пів одинадцята, ринок уже практично закінчується. А насправді люди тут збираються з вівторка з вечора. І е, ну, вони тут уже п'ють, гуляють, торговці, співають караоке. Е, на ранок починається жвава торгівля. Е, і максимум об одинадцятій вони розходяться. Ну, по суті, як і в нас. Поки я був на базарі, е, починається вже активна висока вода. Пішов прибій. Вже самою тою дорогою, де там можна було річку перебрести, вже не вийде. Плюс е, на горизонті он сірі хмари. Е, зараз знову почнуться зливи, ці от відголоски тайфуну. Тому треба до хати поспішати доволі швидко.
Ну от овочево-фруктовий шопінг закінчився. Нагадую, люди, лайкайте все українське, розповсюджуйте, пишіть щось. Е, Немає контенту, немає нації. Це вже зрозуміло. Ну і всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.